Трамп повернувся до влади і націлився на Гренландію. Це не перший раз, коли він заявляє про свої претензії на острів, але цього разу все інакше. Трамп відмовився запевнити світ, що військова сила не буде застосована. І хоча він, можливо, позує, щоб змусити союзників по НАТО посилити оборону, існують об'єктивні стратегічні причини, чому Америка хоче Гренландію. Будь то торгові шляхи, природні ресурси, стратегічні об'єкти, загрози безпеці тощо. Загалом, Трамп вважає, що союзники Америки висмоктують її ресурси у спосіб, який шкодить країні. Можливо, він має рацію, але якщо підтримка союзників здається дорогою, то це дрібниці порівняно з ціною відмови від них. Межа відлиги. За останні чотири десятиліття Арктика потеплішала в чотири рази швидше, ніж середній показник по світу. За нинішніх темпів до середини століття літо в Арктиці буде вільним від льоду, що матиме глибокі наслідки як для торгівлі, так і для безпеки. Найбільш важливим для торгівлі є поява арктичних морських шляхів як життєздатної альтернативи існуючим. Особливо виділяються два маршрути. З російського боку це північний морський шлях. Він простягається від Берингової протоки на сході до російського порту Мурманськ на заході і має загальну довжину п'ять тисяч триста кілометрів. Причому більша його частина знаходиться в межах морських кордонів Росії. Однак цей маршрут також слугує рятівним колом для економічних гігантів Азії і є щонайменше на чотири тисячі двісті кілометрів коротшим, ніж існуючі маршрути, що з'єднують азійські та європейські ринки. Минулого року маршрутом було перевезено рекордний обсяг вантажів – тридцять сім і дев'ять мільйона тонн. І ця цифра лише зростатиме в міру наближення планети до безльодового літа в середині століття. Китай і Росія роблять на це ставку, і, співпрацюючи над його розвитком, обидві країни прагнуть отримати глобальні важелі впливу. Китай, зокрема, сподівається побудувати життєздатну альтернативу стратегічно вузькому місцю в Малакці, через яку проходить вісімдесят відсотків всієї його сирої нафти і природного газу. За оцінками Китаю та Росії, прогнозується, що торгівля північним морським шляхом зросте до ста п'ятдесяти мільйонів тонн до кінця десятиліття. Це чотирикратне збільшення за п'ять років. Тим часом на канадському боці полярного кола знаходиться північно-західний прохід загальною довжиною п'ять тисяч сімсот кілометрів. Він простягається від Лабрадорського моря на сході до Чукотського моря на заході. І хоча ним рідше користуються, глобальне судноплавство через цей прохід майже на чотири тисячі кілометрів коротше, ніж через Панамський канал.
Тим не менш, існує проблема. Північно-західний прохід перетинає морські кордони трьох держав – Данії, Канади і Сполучених Штатів. І хоча всі вони є союзниками НАТО, їхні погляди на північно-західний прохід не збігаються. Зокрема, Канада історично відстоювала свій суверенітет, відмовляючи в доступі іноземному судноплавству і примусово переселяючи корінне населення на незаселену північ. Сполучені Штати, однак, стверджують, що північно-західний прохід є міжнародним водним шляхом і регулярно кидають виклик Канаді в дипломатичному контексті. Для Америки питання північно-західного проходу є принциповим. Якщо Вашингтон визнає претензії Канади на протоку, це створить прецедент, який дозволить іншим прибережним державам претендувати на суверенітет над міжнародними водами в односторонньому порядку. Це, в свою чергу, підірве свободу судноплавства, яка є основою американського проєктування сили. А з таненням льоду тануть і геополітичні кордони. Без арктичного льоду, що розділяє півкулі, Америка стала на шлях зіткнення з Росією і Китаєм. Трамп і його радники хочуть не допустити зіткнення, але для цього їм потрібно, щоб їхні арктичні союзники активізувалися. Гренландія і Канада є ключовими для американського домінування в Арктиці. З американської точки зору, Данія і Канада повинні інвестувати значні кошти і швидко встановити передову присутність в полярному колі, щоб звільнити сили С Ш А для потенційного конфлікту в Тихому океані. Головним чином, Сполученим Штатам потрібні передові авіабази в північних частинах Гренландії для посилення своїх можливостей спостереження і розвідки, щоб мати змогу відстежувати ворожі держави. Якщо не створити такі передові бази, це може підірвати здатність Америки до швидкого реагування, якщо там станеться великий конфлікт. Проте Данія і Канада є слабкими ланками в арктичній обороні НАТО. Першій бракує ресурсів, а другій – волі. Тому американське керівництво вважає, що якщо його заклик до мілітаризації не буде почутий, воно повинно взяти на себе відповідальність за Арктику безпосередньо. Якби Трамп краще формулював свої думки, це не спровокувало б політичну кризу, навіть якщо його стратегічна лінія є правильною. Росіяни розпочали програму мілітаризації Арктики з дві тисячі п'ятого року, в той час як Америка відстала майже в усіх аспектах. Росія має більше авіабаз і злітно-посадкових смуг уздовж свого північного узбережжя, що покращує її здатність діяти в Арктиці. За полярним колом вона також має більше баз сухопутних військ, ніж НАТО, і більше недіючих баз, які в майбутньому можуть прийняти військові засоби або бути логістично чи технічно важливими в разі конфлікту.
Крім того, російський криголамний флот значно переважає флотилії інших країн. За офіційними даними, він складається з восьми атомних криголамів і тридцяти трьох дизельних. Слід визнати, що криголами відіграють невелику роль у військових операціях, але тим не менш вони необхідні для підтримання арктичної присутності. Річ у тім, що хоча російські військові, можливо, і помилились з тактикою в Україні, вони мають перевагу в Арктиці. Це викликало тривогу в Пентагоні, причому не лише через російську активність, але й через китайську. Пекін значно розширив свою арктичну присутність і тісно співпрацює з Росією, щоб забезпечити собі домінування в північній півкулі. Китай і Росія нещодавно посилили військово-морське патрулювання, іноді підходячи до територіальних вод С Ш А, щоб продемонструвати свої наміри і потенціал. Якби ці дві країни об'єднали свої ресурси і можливості і розробили спільну стратегічну дорожню карту, вони могли б дати американцям відсіч. Червона, біла і блакитна земля. Гренландія величезна за розмірами, але лише трохи більше п'ятдесяти шести тисяч людей називають її домом. За межами столиці немає доріг, які б з'єднували міста між собою, і острів часто вважають одним з найменш доступних місць у світі. Не дивно, що її В В П становить трохи більше двох мільярдів доларів, а рибальство є найбільш значущим сектором економіки. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Гренландія має внутрішню автономію і самоврядування. З дві тисячі дев'ятого року вона має власний парламент і прем'єр-міністра, а більшість урядових повноважень підпадають під юрисдикцію Гренландії, за винятком закордонних справ і національної оборони. Більшу частину своєї історії Гренландія була геополітичною глушиною, але все змінилося у двадцятому столітті, після того як Данію окупила нацистська Німеччина у тисяча дев'ятсот сороковому році. Сполучені Штати взяли під свій нагляд справи острова і побудували численні військові об'єкти та станції моніторингу. Після війни Гренландія стала центральним елементом американської арктичної безпеки, і причин для цього чимало. По-перше, разом з Ісландією та Великою Британією Гренландія утворює тисяча п'ятсоткілометровий проміжок, що відокремлює Північний Льодовитий океан від Атлантики. Ця лінія називається G I U K Gap, і вона має вирішальне значення для відстеження і перехоплення ворожих суден, для забезпечення безпеки трансатлантичних судноплавних шляхів і підводних кабелів зв'язку. Тим часом на північний захід від Гренландії розташована авіабаза Туле, відома зараз як космічна база Пітуфік. Це одна з найсучасніших систем попередження про балістичні ракети у світі і ключовий елемент американської арктичної оборони. База також здійснює моніторинг космічної діяльності, в тому числі відстеження супутників і спостереження за космічним сміттям.
Проте Пітуфік – це лише одна база, і вона не в змозі самотужки реалізувати американську арктичну стратегію. Тому потрібно більше таких передових оперативних баз. До середини століття В М С Китаю захочуть забезпечити постійну присутність в Північному Льодовитому океані. Китайські підводні човни можуть вирішити діяти там частіше. Для виявлення таких підводних човнів потрібні додаткові повітряні бази. Протичовнові літаки, такі як П вісім «Посейдон», досить ефективні, але збільшення кількості повітряних патрулів на такій великій території, як Північний Льодовитий океан, вимагає набагато більшої кількості повітряних баз. А тепер уявіть, якщо Росія і Китай досягнуть домовленості про розміщення китайських літаків на російських авіабазах в Арктиці. Це може перевантажити американську протиповітряну оборону. Тому для розвитку належного військового потенціалу Пентагону необхідно створити цілу низку комплексів систем протидії та допоміжних систем. По суті, статус-кво в його нинішньому вигляді недостатньо. Сполученим Штатам потрібно мілітаризувати Арктику зверху донизу. Данія не може зробити це самостійно, навіть за підтримки Європи. І тому Трамп вважає, що Данія повинна відійти в сторону і дозволити Америці взяти на себе ініціативу в майбутній битві з Росією і Китаєм. Ось до чого в кінцевому підсумку зводиться це випробування. Другорядні цілі стосуються покладів корисних копалин Гренландії, які, за даними Геологічної служби С Ш А, є найбільшими нерозробленими родовищами у світі. Там знаходиться щонайменше сорок три з п'ятдесяти критично важливих мінералів. Ці мінерали мають важливе значення для переходу до відновлюваних технологій, але вони також дуже чутливі до перебоїв у ланцюжку поставок. Наразі Китай контролює шістдесят відсотків світових запасів рідкоземельних металів і забезпечує дев'яносто відсотків частки світового ринку. Америці потрібно захистити свій власний ланцюг поставок, і в Гренландії вона лобіювала заборону ділових угод з Китаєм. До певної міри це спрацювало, але китайські фірми наполегливі. Для Китаю Гренландія є засобом закріпитися в Арктиці, і він використовує інвестиційні та інфраструктурні проекти, щоб отримати доступ до неї. Гренландія – ідеальна мішень. Вона обмежена в коштах і надто прагне прямих іноземних інвестицій, що наражає її на високий ризик дипломатії боргової пастки. Для додаткового контексту, дипломатія боргової пастки – це коли сильна країна позичає гроші слабшій країні, знаючи, що та не зможе їх повернути. Коли слабша країна не може повернути борг, сильна країна отримує контроль над важливими ресурсами, землею або політичним впливом натомість.
Багато країн заковтнули цю наживку, але для Гренландії ризик ще більший, оскільки вона хоче стати незалежною. З дві тисячі дев'ятого року заклики до незалежності посилились. Настільки, що сьогодні більшість місцевих політичних партій ставлять за мету повну незалежність від Данії з кінцевим терміном до дві тисячі тридцятого року. Місцеве інуїтське населення не в захваті від Данії, рани імперських часів ще не повністю загоїлись, і Данія не полегшила життя своїми історичними соціальними експериментами. Наприклад, у тисяча дев'ятсот шістдесятих і тисяча дев'ятсот сімдесятих роках тисячі інуїтських жінок і дівчат були оснащені контрацептивними засобами без їхньої згоди. Це був спосіб контролювати зростання населення, і таких соціальних експериментів було чимало. Тож зрозуміло, що гренландці воліють йти власним шляхом. Щонайменше шістдесят сім відсотків населення підтримують незалежність. І в дві тисячі двадцять третьому році місцеві політики навіть розробили проект Конституції в очікуванні цього. Однак заява Трампа спричинила в місцевій політиці хаос і може фактично прискорити весь процес проголошення незалежності. Тим часом у Данії заяви Трампа викликали шок і поширило відчуття зради. Данія була одним з найближчих союзників Америки. Вона брала участь майже в кожній великій військовій операції С Ш А, коли американці про це просили, навіть у найбільш суперечливих, як от в Іраку. Данія також об'єдналася зі Сполученими Штатами, щоб шпигувати за європейськими лідерами, і вона завжди купувала американське військове обладнання, а не європейські альтернативи. Риторика Трампа загрожує територіальній цілісності країни-члена НАТО і підриває легітимність альянсу в цілому. У відповідь на заяви Трампа Данія пообіцяла вкласти додаткові два мільярди доларів у безпеку в Арктиці, закупити нові військові кораблі, безпілотники дальнього радіусу дії і супутники, щоб стежити за своїм крижаним заднім двором. Це зобов'язання є частиною десятирічної військової модернізації Данії вартістю двадцять шість мільярдів доларів. Данці сподіваються, що збільшення витрат на оборону дозволить викреслити Гренландію зі список покупок Трампа. І, можливо, саме на це Трамп і розраховував з самого початку. Геополітика – це спосіб примусити речі рухатися вперед. Безрозсудна риторика Трампа може бути його власною, але мотиви, що стоять за нею, ні. Актор може імпровізувати, але сюжет був визначений задовго до цього.